Від імені всіх родин зниклих безвісти за ту роботу, яку ви проводите. За цей рік, що ми з вами співпрацюємо і зустрічаємось, ви зробили для родин зниклих безвісти дуже багато. Ми вам дуже дякуємо від щирого серця. Ми від щирого серця хочемо, щоб Матір Божа вас оберігала і в усьому вам допомагала. Нехай Бог береже і допомагає у всій вашій праці. Дякуємо вам велике.
Хай наших рідних, ваших рідних оберігає свята Покрова.